Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні у нас з вами практична робота, яка називається «Редагування таблиці бази даних». І ми виконаємо з вами цю практичну роботу. Для цього нам потрібно відкрити файл базу даних практична сім, яка містить таблицю фонд бібліотеки, і відредагувати структуру таблиці, імена полів, типи та формати даних відповідно до наведеної таблиці. І зараз я спробую показати вам, як це потрібно виконувати. Заходимо в нашу папку. У нас є всі дані, які нам потрібні. Відкриваємо базу даних. Бачимо, що тут вже є одна таблиця, яка створена. Нам потрібно її відкрити. Для цього натискаємо два рази лівою кнопкою миші, і у нас відкривається табличка з даними. Як ми бачимо, в даній таблиці вже є одне поле під назвою код, і коди вже додані до цієї таблиці. Нам потрібно ще додати деякі поля. Зараз ми це з вами будемо робити. Для цього нам потрібно перейти в режим конструктора. Натискаємо конструктор, і ми бачимо, що у нас тут вийшло. Перше поле вже є код, да? І далі нам потрібно з вами ввести деякі ще поля. Перше поле з назвою найменування книги. Так і будемо вводити. Найменування книги. Тип даних – це буде короткий текст. Єдине, що я пропоную вам тут зменшити кількість розміру поля. Пам'ятаємо, що чим більше розмір поля, тим більше місця займає. Да? Тобто база даних у нас буде більш важкою, багато важити, і через це буде погано відкриватися. Ну, більш ну, довше буде відкриватися все. Я думаю, що для найменування книги, в принципі, десь символів п'ятдесят буде достатньо. Наступне поле – це у нас поле автор. Теж короткий текст, і теж давайте зробимо автор, теж не може бути там більше, ніж нехай буде сімдесят. Наступне це у нас категорія.
Як ми бачимо, категорія може бути альбом, книжка або журнал. Тому ми зараз для поля категорія виберемо тип даних майстер підстановки. Обираємо майстер підстановок. Обираємо, я самостійно введу потрібні значення, бо у нас ще їх нема. І тоді тут пишемо, що у нас там є: альбом, книжка, журнал. Наступний стовпець у нас книжка і журнал. Далі натискаємо «Обмежити списком» і натискаємо «Готово». Тепер ми бачимо, що коли ми перейдемо в подання, зберегти таблицю, то в категорії у нас з вами буде ці три, тільки щоб ми могли обрати, що це за категорія: альбом, книжка або журнал. Переходимо знов у конструктор і будемо набирати далі. Так, але зверніть увагу, що коли ми написали з вами майстер підстановок, у нас все одно залишився тип даних короткий текст, але ми знаємо, що тут є майстер підстановок. Наступний стовпець, який нам потрібно, це кількість. Це буде число. Єдине, що довге число, якщо пам'ятаєте, там дуже багато, давайте зробимо просто ціле число. Далі у нас з вами йде ціна. На ціну ми з вами можемо вставити грошову одиницю. І можете, можемо обрати грошову одиницю. У нас з вами вийде просто тут, потім буде виходити гривня. Наступна, наступний стовпець – це у нас рік видання. Теж може бути число і може бути просто ціле число, думаю, буде достатньо. І останнє – це буде титульна сторінка. Титульна сторінка – це буде тип даних вкладення, тому що сюди ми будемо з вами вкладати саме ось ці зображення, які у нас є в цій практичній роботі.
Тепер нам потрібно зберегти цю табличку, і ми переходимо з вами у режим подання таблиці. Ми бачимо, що у нас є стовпці, назви цих стовпців, і нам потрібно з вами заповнити ці таблички, таблички всі за допомогою ось цих даних. І розпочинаємо це заповнювати. Перший стовпчик я вже заповнила. Далі автор. Можемо просто копіювати і вставляти, щоб не витрачати час. Так, ну я далі поки що заповню і увімкну вам далі відео. Так, категорію обираємо. Альбом, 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 книжка, книжка, кількість, ціна. Бачимо, да, що одразу у нас значок гривні з'явився. Рік видання. І далі у нас вклада, вкладення. Да? Як ми можемо вкласти? Ну, по-перше, натиснути два рази лівою кнопкою миші. У нас подається таке, така табличка. Натискаємо «Додати» і шукаємо, де саме у нас це вкладення є.
Ось воно. І ми можемо натиснути ОК. І бачимо, що тут з'явився значок один. Ми можемо ще по-іншому зробити це, натискаючи праву кнопку миші і з контекстного меню обрати керування вкладеннями. Знов з'являється така табличка, завдяки якій ми можемо вставити це вкладення. Додаємо. Ось такі вкладення. Тут ми їх не побачимо, але ми можемо побачити, якщо у нас вже буде готова форма. А, да, тут вона не не відображається, але ми можемо побачити, зберігаємо, не забуваємо зберігати табличку. Якщо ми зайдемо у форми, це у нас створення форми, то ви зможете побачити ось фонд бібліотеки, і у нас тут є ось ця титульна сторіночка, яку ми можемо з вами побачити все-все про цю книжку. Так як і в Excel, тут теж можна розширити поля. Для цього нам просто ви можете, якщо захочете, розтягнути ось так, ну, тобто, щоб було все видно, що тут заповнено, автор і так далі, якщо вам потрібно. Ще одне, що у нас не так, як потрібно, ви бачите, да, що за практичною роботою у нас е, назва поля титульна сторінка, а у нас замість цього є отака скріпочка. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти знов в подання, не в подання, а в конструктор. І там, де у нас є титульна сторінка, е, ви бачите, да, є внизу, з'являється підпис. І нам потрібно сюди вставити титульна сторінка. Ну, а тепер давайте перейдемо, нам потрібно зберегти, не забувайте завжди зберігати все. Перейдемо в подання таблиці, і ви бачите, що тепер у нас з вами замість скріпочки тут є назва титульна сторіночка. Тепер нам залишилося тільки зберегти цю таблицю. Для цього ми натискаємо файл, зберегти як. Можемо зберегти базу даних. Так. Де саме ми будемо зберігати? Ну, наприклад, тут практична сім і своє прізвище.
Наприклад, так. І можемо зберігати цю базу даних. Все, ось така у нас була робота. Тепер у нас є заповнені всі стовпчики, все, що нам потрібно було. І ви бачите, що є тут категорії, є кількість, все-все, всі таблички заповнені. Ось така була у нас з вами практична робота. Дякую всім за увагу. Всього найкращого. До побачення!